Микола Володимировичу, вітаємо з перемогою. Підсумковим рахунком, зрозуміло, можете бути задоволені чи задоволені грою сьогоднішньою.
Так, дякую. Звичайно, до кінця ніколи не можна бути задоволеною грою. Є моменти, котрі ми повинні поліпшувати, мінімізувати помилки, котрі призводили до небезпечних моментів до наших воріт. І я вважаю, що з кожною грою, якщо ми будемо це робити, ми будемо більш сильнішими, більш збалансованою командою, до чого ми і рухаємось.
Сьогодні вийшов вперше на поле після травми Кирило Ховайко. А як вам його кондиції?
Ну, він готувався впродовж тижневого циклу, з ним працював і індивідуально перед цим тренер наш з фізичної підготовки, тому він вийшов в кондиціях нормальних, і з кожною грою він буде додавати, почуваючи ігровий тонус, він буде краще з кожною грою.
В другому матчі поспіль вдалося забити Венді. Чи сподобалась вам сьогодні його гра?
Він центральний нападаючий, від нього ми безумовно чекаємо голів і побільше, тому він все закономірно, то він має забивати голи, він їх забиває.
Дякую. Андрій Вікторовичу, перша поразка в сезоні одразу розгромна. Що не вдалося сьогодні в грі?
Ну, сразу скажу, що все по грі. Суперник був сильніший за нас, це факт. Ми грали від оборони, щоб у другому таймі випустити бистрих, швидких хлопців і зробити, ну, должны були перший тайм хоча б не пропустити гол. З перші хвилини ми провалили, потім ми вирівняли. Також від оборонки були контратаки, але чувствовалось, що суперник індивідуально сильніший і будуть моменти, вони реалізують. Це було видно по прошлым іграм. І так і произошло. Якраз коли вирівняли гру, 30-та хвилина, все добре, как бы нужно було перший тайм видержати. Ну і перший гол. Другий гол такий, чесно кажучи, пенальті спорний.
Так же, як на останній хвилині, я не обсуждаю судді, но вроде ВАР, і, ну, блин, второй момент, коли в чужий, даже перший момент він даже не дивився ВАР, второй він подивився і відмінив. Ну, був би шанс, якщо було хоча б 2-1. Другий тайм ми трошки перестроїлись, питалися грати вже в свій футбол, питались контролювати теж м'яч. У нас це непогано вийшло, були добрі комбінації, були моменти, не скажу, що гольові, але такі, що можна було хоча б реалізувати один момент. І в концовці за 10 хвилин два м'ячі, таке неприятно просто. Тобто не вийшло нічого, то, що ми планували.
У вас був далекий виїзд. Сьогодні команда. Наскільки це вплинуло на гру, поїздка з Одеси без ночівлі?
Ну, конечно, но у нас така ситуація. Приїжджаємо, день гри в 7 утра, вранці позавтракали. Ну, чоловічий організм, він, ми ж бачимо, да, я не люблю таких громких слів, но хлопці, які на передовій, їм же ж не сильно, що вони спали чи не спали. Поэтому ніяких отмазок немає. Вони повинні більше, і вони обязаны більше на футбольному полі. Вони займаються своєю справою, коли нас охороняють.
Дякую.
Мгм.
Дмитро, вітаємо з перемогою. Судячи з рахунку 4-0, результат здобути такий було не надто складно, чи так це насправді?
Та не можу сказати, що легка гра вдалась, тому що Реал Фарма то непогана команда, можна сказати, міцний середняк, команда, яка вже досить довго грає у другій лізі. До цього не програла жодної гри, тому ми готувались дуже серйозно до цієї гри. І, в принципі, не так все легко було, тільки за рахунок індивідуальної майстерності наших гравців та правильних наших дій вдалося зробити такий результат.
Враховуючи серії пенальтів, вже вчетверте реалізовуєте пенальті в цьому сезоні. Чи відпрацьовуєте ви цей елемент гри, чи просто вже на досвіді знаєте, як бити?
Ну, інколи відпрацьовую, але не так серйозно, щоб можна було сказати, що це якесь серйозне відпрацювання, тому що я рахую, це чисто психологія пенальті.
Далі в команди поєдинки проти команд, які ще не програвали, Металурга 2 та Звягеля. Як вважаєте, чи вдасться продовжити переможну серію?
Ми будемо працювати над тим, намагатися зробити все для того, щоб перемагати далі в кожній грі. Реал Фарма до сьогоднішнього дня також не програвала, але ми рухаємось далі, працюємо кожен тиждень наполегливо, щоб здобувати цей позитивний для нас результат.
Дякую.
Нормально.